На наше срібне весілля діти подарували нам з чоловіком путівку в Карпати. На море восени не поїдеш, тому ми подалися на гірський курорт Буковель. Не можу сказати, що все життя ми жили дуже добре, але і серйозних непорозумінь між нами не було. Жили не дуже багато, але більше, ніж на день, ніколи не розлучалися. Саме там, у Буковелі, я зустріла Оксану, свою давню подругу з нашого села. Не скажу, що я не була здивована, бо Оксана вже років 10 була на заробітках в Італії. І про те, що вона вже приїхала, ніхто не знав. Правда, рідні її чекали вдома, бо через 2 тижні у сина Оксани весілля. А вона, виявляється, приїхала швидше і чомусь нікому про це не сказала. Нашій зустрічі Оксана була не дуже рада. Привіталася, сказала, що приїхала на кілька днів відпочити, бідкалася, що поспішає, і кудись побігла. Треба було визнати, що вигляд в Оксани був приголомшливим. Ми з нею ровесниці, але виглядала вона років на 10 молодшою за мене. Невже робота в Італії так пішла їй на користь? А ще кажуть, що наші жінки там важко працюють. Коли Оксана їхала в Італію, виглядала зовсім по-іншому, втомлена і змушена обставинами покидати рідну домівку. Син хворів, потрібні були гроші, а чоловік, крім оковитої, нічого не бачив. Наважилася поїхати до куми в Рим. Думала на 2-3 роки, а вийшло вже на 10. Приїжджала рідко, всього кілька разів. Все грошей шкодувала, думала, як би більше заробити. А за сином бабуся дивилася, мама Оксани. 2 роки тому мами не стало. Чоловік і далі в полоні оковитої. Син виріс, вже й одружується. От і приїхала нарешті додому, синові по-людськи весілля зробити. Не дарма ж вона в Італії такі роки гарує. Чому Оксана так швидко втекла, я зрозуміла пізніше. На наступний день я знову побачила її в компанії імпозантного італійця, років на 10-15 старшого від неї. Вони гуляли на вулиці, наче два підлітки трималися за руки. Тепер все стало на свої місця. В Італії в Оксани є чоловік. В село вона його не привезе, щоб уникнути людських пересудів. От вона і приїхала сюди, в Карпати. Музики весело вигравали на Оксаниному весіллі. В модному одязі із гарною зачіскою Оксана вийшла з весільної процесії, вела молодят до шлюбу. Жіночки мимоволі перешіптувалися. От яка краля приїхала. І весілля синові зробила гідне, і в подарунок квартиру однокімнатну в місті купила. Син щасливий, свати не могли натішитися щедрою італійською свахою. І лише Михайлові, чоловікові Оксани, чомусь було зовсім невесело. В день весілля сина він був тверезий, тож тверезо оцінив ситуацію. Син через кілька днів піде жити з молодою дружиною в свою квартиру. Тещі не стало. А Оксана давно вже не його. Поїде в свою Італію і навіть не згадає про нього.
А він і сам винен. Бо що бачила дружина біля нього, окрім злиднів?